А в нас дощ. Тільки йде дощ, треба зразу збирати у відро воду, щоб було чим руки помити. В гаражах. Так, мій проект по проводці. Вчора провіряв, передні не світять повороти. Сьогодні трошки переробив, попробую. Замок даже зробив. Пульти. Ну, а задні світять, ще стопік зробити, щось він там зламалася всередині фішка. Ну. Сейчас провірю і домой обедать.